Таксист Михайло Глива періодично їздить мікрорайоном Пасічна. Каже, з кінця літа не бачить, щоб велися роботи на мосту, що має сполучати вулиці Хіміків і Надрічну. Чоловік розповідає, не впевнений, чи новий міст покращить ситуацію із заторами в місті, однак чекає, аби його добудували.
Якщо добудують і буде один і другий міст, можливо, чуть-чуть зменшиться. А так то, якщо той закриють, то тут буде повна торба. Ще буде гірше. Потреби треба в цьому, моста, але міст бажано, щоб був більший і ширший. Той міст не вистачає при такій кількості машин. Ну, того моста широкого, а це вузький міст.
Водій Андрій Кривий каже, що йому щодня доводиться стояти в заторах в мікрорайоні Пасічна, тому сподівається, що новий міст розвантажить рух.
Надзвичайно загружено, потрібно міст. Потрібно. Для розв'язки транспортного цього сполучення треба.
Розвантажити рух транспорту у місті зможуть, якщо зроблять правильну розв'язку моста, каже урбаніст Юрій Лозовенко. За його словами, зважаючи на те, що новий міст, який будують, вузький, рух вантажівок варто залишити лише на старому.
Там цілий житловий масив, по суті, збудований, в якому наразі є з різних сторін вулиці є і школа, і дитсадочки, і басейн. Якщо зараз там туди пустити транзитний рух, особливо вантажний рух зі сторони там Тернополя, Тисмениці, я не впевнений, що це буде дуже добре з точки зору безпеки дорожнього руху і з точки зору комфорту мешканців Пасічної. Тому моя думка в тому, щоб все-таки збудований міст лишався як міст для локального сполучення жителів Пасічної з центром міста і з іншими районами міста.
Начальник управління капітального будівництва міської ради Роман Галіпчак сказав, що будівництво моста ведеться, однак надати коментар на відео або телефоном відмовився. Працівників біля моста сьогодні ми не побачили. Міський голова Руслан Марцінків у коментарі Суспільному сказав, що роботи призупинили, адже управління капітального будівництва очікує на закінчення тендерних процедур щодо транспортної розв'язки. Зведення мосту, за словами Руслана Марцінківа, відновиться у червні.
Ми маємо десь приблизно 100 мільйонів гривень на ці потреби. Цього не вистачає, але це дозволить нам відновити роботи. І самий міст складається з трьох частин. Самий міст, розв'язка на Надрічній і під'їзна дорога з вулиці Хіміків. Зараз ми на етапі другому, тобто це будівництво самої розв'язки, яка з'єднає Надрічну, Промислову, Княгинину.
За словами урбаніста Андрія Комана, найбільше зауважень є саме до проєкту розв'язки. В основному вони стосуються безпеки дорожнього руху. Тому франківські урбаністи пропонували альтернативний варіант, однак його міська влада не взяла до уваги, каже Андрій Коман.
На жаль, там закладені місця концентрації ДТП, і якщо буде ця розв'язка збудована в такому варіанті, в якому вона є, то Там будуть дуже багато траплятися важких ДТП. Альтернативний варіант і полягав в тому, щоб з'єднати вулицю Хіміків з вулицею Промисловою, спростити саму розв'язку, тому що вона зараз надзвичайно складна для проїзду, там дуже багато естакад, вони між собою всі пересікаються, пересікаються різні потоки, ті, які йдуть по надрічні, ті, які повинні заїжджати на сам міст.
Нагадаю, тендер на будівництво нового моста у 2017 році виграло товариство з обмеженою відповідальністю «Мостобудівельний загін номер 112». Початкова вартість робіт становила 120 мільйонів гривень. Згодом уклали угоду з підрядником про додаткові роботи ще на 58 мільйонів гривень. Тендер на будівництво розв'язки оголосили з кошторисом на суму понад 300 мільйонів гривень. Ілона Захарук, Наталія Цепліцька, Назар Вінтонюк, Дмитро Самарський. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.